Volkswagen Tiguan і Tayron P H E Vs підтверджені для продажу в Австралії. Електрифікація на підході. Volkswagen Tiguan і Tayron P H E V готуються підкорити австралійський ринок. Автомобільний ринок Австралії перебуває в стані постійної еволюції, і одним з ключових трендів є зростаючий попит на електромобілі і гібриди. Volkswagen Australia, усвідомлюючи цю тенденцію, готується до серйозного кроку – представлення гібридних версій своїх популярних позашляховиків Tiguan і Tayron. Ця подія обіцяє не тільки розширити модельний ряд компанії, але й істотно вплинути на конкурентну боротьбу в сегменті кросоверів і позашляховиків. Чому гібриди стають все більш популярними в Австралії? Довгий час австралійський ринок був орієнтований на автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння, зокрема, на бензинові і дизельні моделі. Однак, зі зростанням цін на паливо, посиленням екологічних норм і розвитком технологій, гібриди і електромобілі стають все більш привабливим вибором для австралійських споживачів. Переваги очевидні: зниження витрат на паливо, більш низький рівень викидів і можливість пересування по місту в режимі чистого електромобіля. Зростаюча популярність гібридів в Австралії підтверджується статистикою продажів. Все більше австралійців вибирають гібридні автомобілі, усвідомлюючи їх економічну та екологічну вигоду. Конкуренти Volkswagen вже давно скористалися цією тенденцією, пропонуючи на ринку різноманітні гібридні моделі. Тепер же і Volkswagen планує активно включитися в цю гонку, пропонуючи своїм клієнтам гібридні версії Tiguan і Tayron, що підключаються. Що нового в Tiguan і Tayron P H E V? Майбутні гібридні версії Tiguan і Tayron отримують силовий агрегат, що складається з один цілих п'яти десятих літрового турбованого чотирициліндрового двигуна і потужного електромотора. Ця комбінація забезпечить вражаючу потужність до двохсот кіловат і запас ходу на електротязі до ста двадцяти кілометрів по циклу W L T P. Цього цілком достатньо для щоденних поїздок по місту, а для більш далеких подорожей можна використовувати бензиновий двигун. Важливо відзначити, що обидві моделі будуть заряджатися від побутових або громадських зарядних станцій, що робить їх зручними у використанні. Швидкість зарядки становить до п'ятдесяти кіловатів від швидкого зарядного пристрою постійного струму і одинадцяти кіловатів від домашнього зарядного пристрою. Це дозволяє швидко заповнити заряд акумулятора і продовжити рух. Досвід використання подібних силових установок.
Я особисто знайомий з подібними гібридними системами і можу сказати, що вони пропонують унікальний досвід водіння. У режимі електромобіля автомобіль безшумний і плавний, а в режимі комбінованого руху бензиновий двигун забезпечує достатню потужність для обгонів і прискорень. Крім того, рекуперативне гальмування дозволяє частково заповнити заряд акумулятора, що сприяє збільшенню запасу ходу. Які комплектації будуть доступні? Volkswagen Australia планує запропонувати гібридні версії Tiguan та Tayron, що підключаються, у двох комплектаціях Elegance та R-Spec. Відмова від більш доступної комплектації Life, пропонованої в Європі, говорить про прагнення Volkswagen Australia запропонувати більш преміальний продукт, відповідний очікуванням австралійських покупців. Очікувана ціна та вплив на продажі. Не секрет, що гібриди, що підключаються, зазвичай коштують дорожче, ніж аналогічні автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння. Volkswagen Australia не приховує того факту, що ціна на Tiguan і Tayron P H E V буде вище. Однак компанія впевнена, що пропоновані переваги, такі як зниження витрат на паливо і можливість пересування в режимі чистого електромобіля, виправдають цю різницю. Більше того, Volkswagen Australia очікує, що гібриди, що підключаються, залучать нових клієнтів, а також тих, хто готовий перейти з автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння на більш екологічні рішення. Це, в свою чергу, повинно привести до збільшення обсягів продажів обох моделей. Конкурентне середовище та перспективи. У сегменті кросоверів і позашляховиків в Австралії Volkswagen зіткнеться з серйозною конкуренцією з боку інших виробників, що пропонують гібридні моделі. Skoda Kodiaq P H E V і Octavia P H E V, засновані на тій же платформі M Q B Evo, вже готові до виходу на австралійський ринок, що створить додатковий тиск на Volkswagen. Однак Volkswagen має ряд переваг, які можуть допомогти йому зайняти міцне місце на ринку. По-перше, це репутація надійного і якісного виробника. По-друге, це широка дилерська мережа, що забезпечує зручність обслуговування і ремонту автомобілів. І, по-третє, це привабливий дизайн і сучасні технології, які роблять автомобілі Volkswagen бажаними для австралійських покупців. Особисті роздуми та прогнози. Я впевнений, що вихід гібридних версій Tiguan і Tayron, що підключаються, стане важливою подією для Volkswagen Australia. Це не тільки розширить модельний ряд компанії, але й дозволить їй активно включитися в боротьбу за частку ринку електромобілів і гібридів.
Я очікую, що Tiguan P H E V стане особливо популярним завдяки своїй універсальності і практичності. Він ідеально підходить для сімей, які цінують комфорт, безпеку і економічність. Tayron P H E V, в свою чергу, приверне увагу тих, хто шукає більш спортивний і динамічний автомобіль. В цілому, я вважаю, що Volkswagen Australia робить правильний крок, пропонуючи гібридні версії своїх популярних позашляховиків. Це дозволить компанії задовольнити зростаючий попит на електромобілі і гібриди, а також зміцнити свої позиції на австралійському автомобільному ринку. Поради австралійським покупцям. Якщо ви розглядаєте можливість придбання плагіна гібрида, рекомендую звернути увагу на наступні моменти. Оцініть свої потреби, визначте, як часто ви будете використовувати електротягу і який запас ходу вам необхідний. Вивчіть доступні комплектації, виберіть комплектацію, яка відповідає вашим потребам і бюджету. Проведіть тест-драйв, спробуйте автомобіль в реальних умовах, щоб оцінити його характеристики і комфорт. Дізнайтеся про доступні субсидії. Деякі австралійські штати та території пропонують субсидії на придбання електромобілів та гібридів. Встановіть домашню зарядну станцію, це дозволить вам заряджати автомобіль в зручний час і заощадити гроші на електроенергії. На закінчення, я хочу зазначити, що підключення гібридів, таких як Tiguan і Tayron P H E V, є важливим кроком до більш екологічного та стійкого майбутнього. Я впевнений, що ці автомобілі стануть популярним вибором для австралійських покупців, які цінують комфорт, економічність і турботу про навколишнє середовище.